Намасте, вітаю, друзі! Мене звати Адель і я сертифікована інструкторка в методиці ADHOyoga. На сьогоднішньому класі я познайомлю вас з глибокою медитативною практикою, яка включає в себе комплекс ваю для того, щоб перейти в особливий стан, а також глибокої медитації внутрішньої тиші. Також нагадую про те, що до практики допускаються люди без серйозних проблем з здоров'ям, і якщо у вас є сумніви в цьому, то, будь ласка, проконсультуйтесь з вашим лікарем. А ми будемо починати. Тягнемося долонями вгору вдих і вниз видих, вгору вдих, вниз видих, вгору вдих, легенький нахил, видих, вгору вдих, видих. Починаємо з кілька циклів повного дихання. Можна прикрити очі. Тримаємо рівною спину, маківка тягнеться вгору, а потилиця штовхає уявну стінку позаду. Живіт злегка зібраний. Ми починаємо повільно вдихати, наповнюючи живіт, потім легені і потім трошки ключиці піднімаються. І видихаємо з живота та легень, і наші ключиці та плечі опускаються. Повне, глибоке, наповнене дихання. Весь час концентруємось на тому, щоб маківка тягнулася вгору, положення спини було рівним, живіт зібраним. Відчувайте, що в якийсь момент ви можете розширити ваше дихання, вдихаючи в живіт, розширювати в сторони, в спину. Вдихи стають довшими. І зараз ми з вами відкриваємо очі і переходимо до капалабхаті. Для цього одну долоню ставимо на живіт, іншу на груди. Видихаємо повітря з живота. На видисі живіт спустошується, на вдисі ніби надувається. І амплітудно рухається вперед-назад. Грудна клітина тим часом фіксована. Концентрація лише на видихах. Ще кілька циклів продовжуємо виконувати, стрімко випускаючи повітря з носа.
Ще 5, 4, 3, 2, 1. Витягуємося вгору вдих. Руки в намасте до грудей, видих. Робимо вдих на 80% та тримаємо затримку дихання. Не перетискаючи горлову щілину, на розслабленому горлі тримаємо затримку. Спина продовжує триматися рівною. 5, 4, 3, 2 і відпускаємо затримку дихання. Вгору вдих і вниз видих. Зараз будемо виконувати удіяну бандху, також накладаючи до неї три замки. Як це виглядає? Це вакуум живота, а також нижній замок та верхній. Ми робимо вдих, видих, підтягуємо м'язи промежини, втягуємо живіт в вакуум і опускаємо підборіддя до яремної ямочки. Пробуємо вдих, повністю видихаємо повітря, втягнули живіт і наклали обидва замки знизу вгору. 3, 2, 1. Відпустили. І знову вдих, видих. Нижній замок підтягнули м'язи промежини, втягнули живіт і підборіддя. 3, 2, 1. Відпустили. І ще один раз вдих, видих. Втягнули живіт. Спершу м'язи промежини в живіт і потім підборіддя. І знизу вгору повільно відпускаємо наші замки. Вгору вдих та видих. Добре, долоні ставимо біля себе, натягуючи руки, відтягуємо нашу потилицю трошки назад, підборіддя дещо до яремної ямочки, згинання, розгинання шиї. 5, 4, 3, 2, 1. Скручуємо голову вправу та в ліву сторону. 5, 4, 3, 2, 1. І опускаємо вухо до правого плеча, до лівого. Плечі не піднімаємо. 3, 2, 1. Добре. З цього положення переходимо навколішки.
Права нога, ліва рука витягується вперед-назад, згинання, розгинання в долоні та стопі. Пальчики на себе та від себе. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо. Змінюємо сторону. Ліва нога, права рука на себе, від себе. 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. Витягуємо праву ногу, погляд йде вгору. Робимо кішку, витягуючи праву ногу назад, вдих, видих, коліно ведемо до чола. Вдих, видих, вдих, видих. 5, 4, 3, 2. Робимо останній раз, фіксуємо ногу позаду і починаємо, згинаючи коліно, прокручувати таке коло в тазостегновому. 5, 4, 3, 2, 1. Та змінюємо напрямок в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо коліно і витягуємо зараз ліву ногу назад, розгинання в спині, вдих, видих, коліно до чола. Вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо ногу позаду і починаємо, згинаючи коліно, вести ногу колом в тазостегновому. 5, 4, 3, 2, 1. І змінюємо напрямок в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо наше коліно. І зараз робимо правою рукою таке півколо, роблячи скрутку, прокручуємо нашу руку. Таз фіксований. Скручуємося у верхній частині тулубу. І зараз змінюємо напрямок в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руку. І зараз ліва рука, робимо коло, скручуючись в один бік. 5, 4, 3, 2. І змінюємо напрямок в іншу сторону.
5, 4, 3, 2, 1. Добре. І додаємо кілька циклів розгинання, згинання в тулубі. Робимо кішку вдих і видих, округлюємося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Зараз заводимо праву руку під ліву, опускаємось на праве плече, опускаємо голову, витягуємо руку, фіксуємось кілька циклів дихання в цьому положенні. І піднімаємося вгору, заводимо ліву руку під праву, опускаємо ліве обличчя, ліву сторону обличчя, витягуємося. Піднімаємося вгору, сідаємо на п'ятки. Кілька циклів даємо знову дихання шиплячого. Вдихи на 4 цикли і видихи на 4 цикли. Ми готуємо себе до послідовностей ваю таким чином. Зараз злегка шипляче дихання, на вдисі ніби носом со, на видисі носом хам. І так на 4 рахунки шипляче дихання, коли легко перетискаєте носову та горлову щілину. Вдих 1, 2, 3, 4. І видих 1, 2, 3, 4. Вдих 1, 2, 3, 4. І видих 1, 2, 3, 4. Вдих 1, 2, 3, 4. І видих 1, 2, 3, 4. Вдих 1, 2, 3, 4. І видих, зберігаючи шипляче дихання. Вдих 1, 2, 3, 4. І видих 1, 2, 3, 4. Вдих 1, 2, 3, 4. І видих 1, 2, 3, 4. Зараз це дихання ми продовжуємо зберігати для послідовності ваю. Кожен рух займатиме кілька циклів, тобто 4 цикли дихання. На вдих 4 і на видих 4. Ми витягуємо праву ногу вгору, ліве коліно відриваємо, витягуємо повільно руки вгору. Це в нас вдих. І переходимо з цього вірабхадрасани 1, вірабхадрасану 2, повільно видих.
Повільно починаємо опускати праву руку на підлогу, піднімати ліву ногу, ліву руку, вдих. І видих, ведемо ліву ногу до правої, утанасана. Права нога назад, Вірабхадрасана 1, вдих. Вірабхадрасана 2, видих. Опускаємо ліву руку, права нога, права рука. І видих, утанасана. Ліва нога назад, вдих. І видих повільно, Вірабхадрасана 2. Повільно опускаємо руку, вдих. Утанасана, видих. Права нога, вдих, руки вгору. Воїн 2, видих. Опускаємо ліву руку, права нога, права рука, вдих. І повільно видих. Ліва нога, вдих. Видих. Плавний рух. Концентруємось на своїх відчуттях. Опускаємо руку. Вдих. Утанасана, видих. Права нога назад, вдих. Воїн 2, видих. Вдих. І видих. З цього положення опускаємось на колішки. Сідаємо на наші п'ятки. Знову поновлюємо дихання, якщо воно раптом збилось. Повільний шиплячий вдих. Повільний шиплячий видих. Дихання плавне, повільне, шипляче. Ми піднімаємось на коліна, ставимо долоні позаду на поперек, ідемо в легенький прогин. Штовхаємо таз вперед, живіт весь час тримаємо міцним та зібраним. Опускаємо, сідаємо сідницями на п'яти, ставимо долоні за голову, нахиляємо голову вперед.
З цього положення знову відриваємо сідниці. І знову даємо розгинання на спину, погляд вгору. Виштовхуємо таз більше вперед. Живіт тримаємо зібраним, розкриваємо грудну клітину більше вгору. Опускаємося на п'яти. Коліна можна трошки розвести. Витягуємося долонями вперед. Баласана. З цього положення піднімаємося навколішки, залишаючи таз фіксованим над коліном, витягуємося долонями вперед. Чоло можна опустити на килимок. Живіт продовжуємо тримати зібраним. Грудну клітину штовхаємо ближче до килимка. Піднімаємось. Сідаємо знову на п'яти. Відтягуємо долоні назад замочок. Відпускаємо замочок, стаємо навколішки та виводимо праву ногу вперед. Опускаємо таз, коліно на підлозі, носочок краще натягнутий, ось так, а якщо у вас є болі в колінах, то можна від себе. Витягуємо руки вгору, збираємо наші долоні лікоть за ліктем, живіт тримаємо зібраним, грудну клітину розкриваємо вгору, потилицю штовхаємо назад, підборіддя опускаємо дещо до яремної ямочки, м'язи промежини підтягнуті, коліно виштовхуємо більше назовні, великий палець правої ноги впираємо в підлогу. Розводимо наші долоні, вирівнюємо і опускаємо їх біля ніг. Зараз змінюємо сторони, права нога йде назад, ліва нога йде вперед. Піднімаємося, витягуємо долоні вгору, беремо себе за лікті і виштовхуємо лікті назад. Коліно лівої ноги більше назовні. Носочок великого пальця лівої ноги штовхаємо в підлогу. М'язи тазового дна зібрані, живіт зібраний, грудна клітина витягується до неба.
Вирівнюємо ноги та опускаємо. Опускаємо руки, підкроковуємо правою ногою до лівої, коліна призігнені. Ми прокручуємо наш таз назад. Прагнемо вкласти живіт на наші стегна, одночасно прокручуючи весь час тазові кісточки. Штовхаємо нашим попереком ніби через живіт на стегна. Коли відчуваєте цю дію, можна дозаглибитись і опуститися нижче. Піднімаємось дещо, вирівнюємось до паралелі і потім піднімаємося вгору. До себе підтягуємо праву ногу, носочок до себе. Зараз права нога йде назад, ліва рука на підлогу, права нога, права рука вгору. Коліно опорної ноги може бути призігненим. М'язами виштовхуємо ногу вище. Опускаємо долоню, призгинаємо коліно, ставимо ногу до ноги. Знову витягуємося вгору, до себе підтягуємо ліву ногу. Носочок на себе. Положення тіла рівне, живіт зібраний. Ліва нога починає йти назад, права рука опускатись, ліва нога і ліва рука вгору. Штовхаємо ліву ногу м'язами більше вгору. Дихання глибоке та шипляче. Опускаємо ногу, коліна призігнені. З цього положення ми сідаємо зі схрещеними ногами. Якщо ви не можете довго сидіти в положенні зі схрещеними ногами, я дуже рекомендую підставити подушку або цеглинку під сідниці для того, щоб ви були на підвищенні і могли таким чином тримати рівну спину. Ми знову відновлюємо наше дихання, якщо воно збилось. Поки що очі можна відкрити, але погляд розфокусувати. Відчуйте таке відкрите сприйняття. Ви ніби сприймаєте все і одночасно нічого. Погляд розмитий. Відкрите сприйняття всього і нічого. Тим часом ми концентруємось на тому, що наша спина рівна. Ви відчуваєте легку зібраність в животі, в тілі, але не відчуваєте напруження, одночасне розслаблення і також легенька зібраність.
І зараз можна прикрити очі і просто звернути увагу на свій потік думок, спогадів і всього, що до вас приходить. Спробуйте спостерігати за цим відсторонено. Відсторонено спостерігати за вашими думками, спогадами. Зверніть увагу на те, що якщо ваше «я» може спостерігати за вашими думками, то ви не є вашим інтелектом, ви не є вашими думками. Ваше «я» окремо спостерігає за потоком. Уявіть, ніби цей потік ваших думок, ніби якесь озеро гірське, але через погодні умови воно, можливо, колихається, можливо, там буря, падає дощ, і ваші думки так само такі ж неспокійні, як це озеро. Але так само ваші думки можуть бути лагідними, повільними, як спокійне гірське озеро. А ви просто спостерігаєте за цим колиханням чи спокоєм, неважливо, просто як окремий спостерігач. І зараз уявіть, що біля цього озера починають проходити люди один за одним, ніби ваші думки, але ви ні за ким не спостерігаєте, ви просто відпускаєте кожну людину, і вона просто проходить повз від однієї до іншої. Ви просто затишно десь сидите і спостерігаєте за цими людьми, як кожна з них проходить біля озера.
І зараз спробуйте просто на кілька секунд за кожною думкою, тобто за кожною людиною спостерігати, проводжаючи її поглядом. Ви спостерігаєте за однією людиною, як вона пройшла, потім переходите до іншої і до наступної, і так кожного разу. Ви не зациклюєтесь на них, не залишаєтесь на довгий час спостерігати за ними. Ви просто деякий час проводжаєте цю людину поглядом і переходите до іншої. Так само спостерігаючи за думками, переходячи від однієї до іншої. Ці думки, ці люди можуть бути вам приємними чи неприємними, поганими чи хорошими. Це неважливо, ви просто спостерігаєте. Просто спостереження за ними. Весь час ви, ваше я, це окреме, воно спостерігає, воно не зв'язується з цією думкою, воно просто спостерігає десь з іншого місця. І зараз запитайте себе, про що я думаю? Про що я думаю? І в той же момент ні думайте ні про що. І знову і знову повторюйте для себе, про що я думаю. І в той момент не думайте ні про що. Спробуйте вловити кілька секунд внутрішньої тиші після цього запитання. Якщо внутрішня тиша припиняється, спробуйте знову і знову запитувати себе, про що я думаю. І в той час не думайте ні про що. І зараз з цього положення переходимо з закритими очима на спину. Розводимо руки та ноги, лягаємо в положення шавасани. Спробуйте зберігати цей стан внутрішньої тиші.
Відчуйте, як від чистоти ваших думок переходить розслаблення у все тіло. Чистота в розумі та розслабленість вашого тіла. Ви можете ще деякий час залишатися в шавасані або через бік повернутися і піднятися зі схрещеними ногами, потягнутися вгору вдих, опускаємо руки до грудей. Намасте. На цьому наша практика завершена. Я дуже сподіваюся, що вона вам сподобалась, і чекатиму на ваші реакції в коментарях під цим відео. Дякую, намасте.